Це Tesla, друга це Google, і третя це Uber.
Раз. Да. А що, а де Amazon?
Мабуть, в топ п'ять.
топ п'ять?
Да. Ну, а дивись, знову ж таки, є market value, це скільки воно зараз коштує, є те, скільки я в нього вклав.
Угу. Угу.
Тобто, можливо, Amazon був би а, вище, а сам по собі, по тому, скільки зараз там коштів. Але м, вкладено ось так, топ три.
Угу.
Tesla не більше.
Окей. Е, скільки часу от ти собі там даєш, щоб розуміти, що от за цей період ти маєш заробити цю касу, а далі собі жити вільно? Ну, ти сам розумієш, що все життя ти ж не будеш вести курси, все життя ти ж не будеш знаходити людей, рано чи пізно ти захочеш цієї незалежності повної, що тобі не треба буде не шукати людей, не витрачатися на це, ні з ким не созванюватись, ні з ким не виступати, нічого такого не говорити.
Ага.
Ти просто розумієш, що тобі ось на місяць прилетіла котлета, ось ти собі їдеш.
Угу.
Скільки ти часу собі на це даєш?
Все життя.
Все життя. Ти хочеш займатися
Да.